Вітаю вас, шановні глядачі. У Львові ми вирішили завітати до музею народної архітектури та побуту. Ось бачите, така карта, начебто можна обійти все по колу, але так в нас не вийшло. Ми тут не були у Львові проїздом, тому вирішили побувати там, де ми ще не бували. І ми не пожалкували. Музей дуже сподобався, дуже затишний, цікавий. На відміну від Київського музею Пирогова, це регіональний музей, відображає архітектуру Карпат різних регіонів. І незважаючи на те, що рання весна, тут було дуже затишно. Ну, все якось так зручно. Сам музей знаходиться на Чернечій горі у Львові. Рельєф такий гірський, ну, щоб відповідало Карпатам. Але дуже зручно ходити. Зроблені всі доріжки так, щоб було людям дуже зручно. Подивившись спочатку на картах, я думав, що музей буде менший. Але виявився він більше, ніж я сподівався. Ну і це добре. Ось ми зайшли у хату, подивилися тут усередині. Тут теж можна зайти у кожну хату, подивитися. Церкви діючі. А тут, бачите, ще виставка музичних інструментів. Звідси йде така стежка нагору до цієї церкви. Ну і ми пішли сюди. Ну, мені цей музей нагадує музей в Переяслав-Хмельницькому. Музей в Переяслав-Хмельницькому – це перший музей такого типу, як його називають Скансен. Це пішло з Норвегії. Але в Україні був перший в Переяслав-Хмельницькому. Він теж невеличкий, теж регіональний, зібрані хати з регіону навколо. Ну і там дуже зручно можна обійти все по колу. Ну, а також проходити через двори стежками. Ну і тут теж я бачу, можна пройти не обов'язково головною дорогою.
а й ще іншими стежками. Ну, але, на жаль, я не, не зміг побачити кругового маршруту, який би був вже дуже зручний. Ось бачите, тут сходи ведуть донизу. Тобто ми спустилися іншим шляхом. Ну, звісно, я не буду повністю показувати, як ми йшли, бо це займе багато часу. Ну, що можу сказати, що цей музей можна використовувати як прогулянку вихідного дня. Тут можна прогулятися. Ми були трошки обмежені часом, тому постарались так швидко подивитись все. Але насправді тут можна прогулювати неспішно. Ось ця стежка, з якої ми спустилися, ну і йдемо далі. Як бачите, хати відповідають архітектурі кожного району Карпат. Біля кожного будинку є опис, написано, звідки він, яка функція. Ну, так ось ми йдемо та роздивляємось. Що я казав, ще тут в деяких хатах є виставки. Там он вироби з соломи. Ми туди ще підійдемо. А поки що виходимо ось такою бруківкою до великої церкви. Тут ліворуч можна попити води, зроблено в стилі колодязя. Ось великий вказівник показує напрямки. Там сучасна будівля – це центр музею, адміністрація. Ну, ми ще не знали, що по колу не можна обійти. І пішли цією от асфальтованою дорожкою. Ну, а зараз роздивляємось, як все зроблено з дерева. Ну, звісно, в лісах Карпат багато дерева, багато що робилося з дерева. Ну, і бачите, стежка веде. Десь ці експонати подалі. Ну, якщо ви подивитесь відео, то побачите, що ну, тут дійсно можна гуляти декілька годин. Тут для дітей є дуже цікавинка. Ми підійдемо пізніше до неї.
Тут ось пасіка, будинки бджолярів, такі дерев'яні вулики, а там люди йдуть з парасольками. Трошки накрапав дощик, але це нам не завадило. Загалом погода була добра. Ось ми зараз йдемо, бачимо, що тільки смереки зелені. А уявіть собі, як тут, коли все зеленіє, або осінню, коли все в листях жовтому та багряному. А це я показав, який тут рельєф. Зроблено так, щоб нагадувало справжні Карпати, справжні гори. Ось колодязь Журавель. Ну, як бачимо, хати з високим дахом. Це щоб сніг не затримувався. Там експонат трохи нижче. Ми туди не спустилися, але, бачите, стежка є. Хто бажає, може спокійно туди підійти. І ось бачите, як дрова лежать, так, щоб захистити їх від дощу. Ну, а тут така галявинка, де є гойдалки для дітей, ще якісь розваги. А таке, також невеличка кафешка, де можна перекусити. Називається Козацька Слобода. Ось вгору пішла така ґрунтова дорога, і стоять вказівники, деякі напрямки. Коли ми їхали за день до цього, був сильний дощ, тому земля трохи така м'яка. Ну і по ґрунтовим стежкам не дуже зручно ходити. Ось бачите, діти розважаються. З лука стрільба. Ось Козацька Слобода. Ну і бачите, там є вон кафешка, меню висить. А я покажу краще панорами.
Ось вказівник, що ми входимо на територію Лемківщини. Ну, воно, як у всіх регіонах України, відрізняється від інших. В кожному регіоні своя специфіка. Це залежить від клімату, від рельєфу. І ось така цікава дерев'яна церква ще одна. Ось пішла стежка донизу. Ну і якщо я розумію, то стежка, яка веде по круговому маршруту. Але там було закрито. Ну, може, там ще якась реконструкція йде. Мабуть, музей готується до відкриття весняно-осіннього сезону. Ось така маленька хатинка. Ну, мені було дуже цікаво, бо музей не схожий на ті, в яких я бував. Ну, трошки схожий на один, але ну, все ж таки є своя специфіка, якась своя така аура. Ну, повторю, що тут якось було дуже комфортно в ньому. Ну, це, звісно, машина була співробітників. А тут ось за церквою було декілька дерев'яних таких фігурок, вирізано з дерева. Ось ми поза церквою йдемо стежкою. І вон праворуч ці фігурки. Ну, а далі у нас був вибір. Чи повертатися назад вже по тому маршруту, який ми пройшли, або піднятися вузькою стежкою нагору. Ну і ми вибрали все ж таки, щоб не повертатися.
Ось ліворуч веде стежка. Піший перехід до Гуцульщини. Ну, Гуцульщина, ми ще з одного боку підійшли до неї, але не дійшли. Там декілька хат, але щось дорога така, до них не якась така невхожена. Це ми тільки Гуцульщину і не подивилися. Ось бачите, вже первоцвіти з'явилися. І ми піднялися на цю ділянку. Ну, тут видно, що ще йдуть роботи, благоустрій. Ну, ця хата, видно, що зовсім недавно була зібрана. Тут ще якийсь безлад. Але я думаю, що до початку сезону все тут буде в порядку. Ну і бачите, замість такої бруківки тут ґрунтова дорога йде. Але експонати теж дуже цікаві. Відвідувачі теж є. Ми продовжуємо свій маршрут. Ми цю хату бачили знизу, а зараз проходимо нею. І так виявилося, що ми зробили невеличке коло. Ну і, в принципі, ми вгадали з маршрутом. А тут звернули увагу на білі квіти. Теж ось такі первоцвіти. Ще одна садиба. І ми виходимо до дерев'яної церкви, на яку я звертав увагу. Ліворуч можна посидіти, є стільці та столик. І зараз ми підійдемо до цієї церкви. Як виявилось, це було дуже зручно, бо там донизу йшла така гарна дорога, яку я хотів теж пройти. Але зараз заходжу на подвір'я церкви, вона діюча. Ну, там є розклад, коли служби йдуть. Ви бачите, яка дуже цікава дерев'яна різьба, яка архітектура.
Ось тут є інформація, є навіть інформація, що це пам'ятка архітектури. Так, ось пам'ятка архітектури. І бачите, більше тисячі років цій церкві. Ось вона як виглядає всередині. А тут веде доріжка на інший бік. Вийдемо через інший вихід. А там внизу перед нами відкривається ще й ставочок. А тут, як виявилось, є невеличкий такий зоокуточок. Я поки що вирішив підійти сюди, подивитися, а потім вже направитись туди до зоокуточка. Мене просто зацікавив цей ставок. Бачите, знов таки можна ж посидіти тут. Якщо з собою взяти термос та бутерброди, можна поїсти. Я дивлюсь, там качка плаває, два лебедя. І знов стежки кудись йдуть. Підійшов поближче до лебедів і бачите, як вони мене вітають, як зробили крила. Ну, а поруч знаходиться старовинний експонат. Ось він. Це давній човен. Тримають під склом, бо дерево старе. А ліворуч ось адміністративна будівля, а поруч з нею знаходиться зоокуточок. Можна їх покормити. Бачите, багато хто дає їм їжу. Ну, для дітей це радість, бо є і великі кози та вівці, а є ось маленькі такі.
Я повернувся до ставка, ближче підійшов до лебедів. А чому підійшов до ставка? Тому що на шлях йде поруч. Як гарно вони пливуть, можна дивитися і дивитися. А просто далі продовжується експозиція, йде асфальтована стежка, і нею ми продовжуємо свою екскурсію. Може, для когось звично, а мені подобається ця природа, мабуть, тому що в нас такої нема. Ось тут такий літній театр, чи літня сцена. Я думаю, що в теплу погоду тут проводяться виступи народних колективів, якісь конкурси. Я думаю, багато чого ще. Ну, повторюсь, бо ми зараз ранньою весною тут. І ось дивлюсь, які тут будинки. Праворуч таке велике подвір'я закрите, а на горі церква. Ось бачите, ця дорога. Це ми потім з'ясували, що вона веде до цієї церкви, бо ми до неї піднімали зовсім іншим шляхом. Ну, мабуть, треба все ж таки було цією дорогою. Ну, а зараз подивлюсь, що тут на подвір'ї. Ну, до речі, бачите, лавки, можна тут відпочити комусь. Так, і звернув увагу, що тут ось такі сани є. Там вон якась бричка. І ось вийшли. Йдемо далі. Бачимо, що тут починається регіон Буковина, вітряк. Ну, до речі, я побачив, що це єдиний вітряк в цьому музеї. Ось такий колодязь. Ну, і попереду вон декілька хат, і ми зараз підійдемо до них.
Бачите, був дощик, а зараз вже сонячно, розійшлися тучі. Ну, можу сказати, що з погодою все ж таки повезло. Буковинське подвір'я. Ну, при бажанні можна туди зайти подивитися і всередину хати. Тут такий гірський ландшафт. Далі дорога вела знов-таки на Гуцульщину. Але ми зустріли людей. Вони сказали, що там закрито. Так що не вдалося нам попасти на Гуцульщину з цього боку. А тут, тут ми піднялися до церкви. Дерев'яна церква знову ж таки. Ну, до деяких експонатів все ж таки треба підніматися більш крутою стежкою. Ось тут є надпис, звідки ця церква. І знову ж таки ж бачите, пам'ятка архітектури. Бачите, передмістя Чернівців. Показую, які тут високі холми. Біля цієї церкви ось така дзвіниця. Ось бачите, там йде стежка праворуч, і нею ми вирішили піднятися до іншої церкви, яка отам от на горі. Ну, може, це було не дуже вірне рішення, бо земля була ще сира, але все ж таки ми піднялися сюди, щоб не повертатися по той дорозі, яку ми вже пройшли. Ось така дзвіниця дерев'яна. Ну, в Київському музеї Пірогово теж є подібна. І, до речі, вона теж знаходиться в експозиції Поділля. Ми піднялися на цю гору, і так трапилось, що ми оказалися в Поділлі.
І ось ця дорога, якою можна було зручно піднятися. Це я вже показую з іншого боку. Ну, якщо хтось буде в цьому музеї, щоб знав, табличка Поділля, і можна піднятися на гору до церкви. Ну і ми вже розвертаємось і йдемо в зворотньому напрямку. Ну, я зворотню дорогу не буду показувати, ну, чому двічі показувати одне і те ж. А покажу вже, як ми йшли від озера, від ставка. Тут водяний млин, місточок, ми його бачили з іншого берега. І знову така ж ґрунтова стежка, але вона вже така натоптана. Тут багато людей ходить. Ну, на відміну від тієї стежки, якою ми піднімалися до церкви в Поділлі. Ну і знову ж ловлю себе на думці, як гарно тут буде восени, коли все це листя буде різного кольору, а також весною та влітку, ну і зараз непогано. Ось який тут хазяїн хати є. А це я підійшов ближче до виробів із соломи, покажу трошки. Ну, якщо здогадуєтесь, то ми вже йдемо до виходу. Ну, але в цьому місці ще є експонати, до яких треба піднятися окремо, по колу не пройдеш. І бачите, вказівник церква. Ну і до неї ведуть такі сходи. Ми втомилися, але я все ж таки вирішив піднятися. Ну, іншого шляху сюди немає, тільки по цим сходам. Ну, бачите, не зря я піднявся. Така красива церква. А далі ще був дерев'яний костел, але він був не дуже в належному стані. Ну і тому біля цієї церкви я закінчу свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, що сподобалося, що ні. Та мандруйте разом з нами.